Вітаю всіх! Я хочу подивитись на травень місяць. Ось як. На травень місяць. Фронт. Прикордоння. Харківщина, прикордоння, травень місяць. Яка буде ситуація? Харківщина, прикордоння з Білгородською областю. Яка буде ситуація травень місяць? Ну, починаючи від сьогодні, від 28 квітня, ви ж розумієте, це вже кінець-кінець квітня. Ну, взагалі, на травень місяць картинка. Яка? Прикордоння Харківщини. Від Білгорода. Угу. Концентрація, звісно, там є. Розвідка ворога є. Україна також не пасе задніх. Рух. Ну, як вам сказати, удар точковий. Кінцевий результат. Гаряче, так. Україна готова також. Я не бачу страшних карт. Знову таки, тепер наступ. Наступ ворога на півночі Харківщини буде у травні місяці 25-го року. Двійка кубків випадає. Вибачайте, це відносність не всюди. Не можна сказати, що повний піздець, цьому піздець. Ні. Так, розчарування по трійці мечів погано, але руйнування, не без цього. Ну, вони вже повторення ситуації, де ж вони вже таке пробували. Оборона на кордоні. На кордоні оборона. На кордоні все. Добре. Наші ЗСУ. Наші ЗСУ відіб'ють цю атаку на прикордонні. Наші ЗСУ відіб'ють цю атаку на прикордонні. Дев'ятка мечів. Насправді це, можливо, не дуже коректне питання, тому що оборона йде, нормальна оборона випадає. З нашої сторони оборона. На кордоні, так. Ну, прикордоння оборона. Добре. Але відповідь ні, в той же час. Знаєте, чому важко, сука? Прориви там є. Воно може... Важко, давайте так. Наші ЗСУ відіб'ють атаку ворога на прикордонні в тих місцях, де немає проривів. Давайте так.
Пауза. Взагалі пауза, стоп, пауза випадає. Дивіться, нічого прям такого. Я вже і так, і сяк, і наперекосяк роблю все. Щоб вам, ну, мені не випадає нічого страшного прям взагалі. Що там капець-капецний. Ні, немає. Немає, але. Добре, давайте підемо іншим шляхом. Наступ ворога на Харківщині. На який район прикордоння найбільше може бути небезпека? Якщо там буде в травні, який район? Богодухівський. Відразу скажу ні, ви жертва, але це відповідь ні. Золочівський. Не дуже. Дергачівський. Хто там далі йде? Харківський район. Ось Харківський район, любі мої, прорив де. Хто там після нього йде? Чугуївський. Харківський район в мене буде переходити в Вовчанський. Вовчанський район. Ні. Чугуївський район, хай буде. Чугуївський район. Де от там ви? Не дуже оці райони знаю, де вони там кордони. Вовчанський є. Чугуївський, Куп'янський район. Ні, не Куп'янський. Дивіться, найбільше увага йде мені, знову ж таки, на напрямок Глибоке Лук'янці. Угу. Так, любі мої, вже бачу. Четвірка мечів. Випадає. Обстріли. Дев'ятка жезлів. Там лінія бойового зіткнення. Ну, ось він, точковий удар. Угу. Ну, давайте розглядати тепер потім наступним розкладом це. Ну, не бачу я прям такого чогось страшного.